Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся таким автентичним українським рецептом, давнім, дуже давнім, цибуляники. О, ось дивіться, які вони гарні виходять, які дуже смачнесенькі, дуже такі, як оладки або як деруни. Взагалі дуже такий смак мають, ніжний такий смак. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Готуємо тісто. Тут у мене є цибулі, і ми беремо так дрібосенько її нарізаємо, але нарізаємо у воду, о, аби була вода. І зараз я вам покажу. Так дрібосенько так нарізаємо. Ми воду зразу ми в воду і в воду будемо кидати. О, отак дрібонько. Отак дрібосенько нарізаємо і зразу кидаємо в воду. Так я наріжу всю цибулю, бо думаю, що цибулю нарізати знають усі, як нарізати. Нарізаємо цибульку ми зручним собі способом. Який для вас зручний, та й так і нарізаємо. О, і тепер цю цибульку тримаємо у воді, бо не буде ні курити вас, ні нічого. Якраз буде добре. Бо як з води берете і ще в воду кладете, ми будемо класти на 5 хвилин у воду. Ось так. Тепер ми перемішаємо тут у воді просто отако, аби гіркоту тут, якщо вона в воді постоїть, з 5 хвилин лишаємо, на 5 хвилин. Хай буде. Так, наша цибулька постояла. Тепер ми цю цибульку відціджуємо геть, аби було від води. Тої, бо та вода гірка, а ми її геть процідимо.
Так, викладаємо заново сюди. Це відбираємо геть. Так, і до цієї цибулі тепер додаємо пів столової ложки цукру, чайну ложку солі, трошечка перцю, трішечки, одну трету так ми дамо чайної ложки. Вбиваємо два, ні, перший раз, ні, вбиваємо два яйця. Можна й три, але яйця в мене великі, що буде і два. Так, додаємо сюди тепер 3 столові ложки манки. Можна отакі, більші такі 3 столові ложки. 3 ложки манки. І даємо сюди сметани або кислого молока. Я дам таку велику ложку сметани. Можна і дві дати. І це все перемішуємо. Залишаємо це, щоб манка набухла на 15-20 хвилин, аби набухла манка. Дивіться, як я вже все зробила, манка трохи набухла. І ми до цього тепер додаємо пів чайної ложки соди, але гасимо ось так. Добавляю я отут на ложку і я додаю тут соди, того оцту, щоб погасити. Так. І тепер сюди ми додаємо ще ложку таку повну муки. І це все перемішуємо. Зараз подивимося, яке у нас вийде тісто. Ну, має бути таке, як густа, добра густа сметана. О. Тут приблизно, бо то світла немає, я добре не знаю, скільки, ну приблизно цибулі тут є 500-600 грам. Вам треба дивитися на стану такої Тіста настав. Я дам ще ложку тіста, бо мені здається, тут 2 ложки я дам того муки. І ось тепер вже розмішую. Воно має бути такої густої сметани. Ось таке тісто. Так. Все. Ще залишаємо тепер на... Добре вимішуємо і залишаємо ще на 5 хвилин. І трошки я налила в пательню олії, і тепер пательня нагрілася, і ми будемо, не розмішуючи, будемо набирати отакі наші невеликі оладки. І будемо смажити до золотистого кольору. Так, коли вони присмажилися вже з одного боку, то вже видно, будемо перекладати їх на другу сторону, перевертати. О, дивіться, які вони гарні виходять. Так, вибираємо, беремо на салфетку і будемо вибирати. Ось такі гарнесенькі, гарні у нас виходять цибуляники. О, ось такі дві такі гарненькі. Так, тепер так само вливаємо сюди олії. Знову накладаємо.
І так будемо смажити всі решту. Ось такі виходять наші цибуляники. Дивіться, які делікатні, гарні, такі, як сонечка. Приготуємо до них соус. Даємо тут сметани. От я дам 2 ложки сметани. Можна з самою сметану їсти, а можна зробити такий соус. Отак дам сметани, добавлю сюди чуть-чуть соли, отак дам до тої сметани, так на 1/3. Добавлю, хто скільки любить, 1-2 зубчики чесноку, і я даю кропу. Отако. Кропу. І оце і розбавимо тако, розмішаємо. І це буде такий наш соус. 2-3 ложки сметани, кільки тут тобі, то тако. Може більше кропу, кріп дуже добре підходить до цього. У мене морожений кріп. Ось отако. Ось так. Ось такий соус. Так, дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! А зараз я вам покажу, які вони дуже гарні. Ну, виходять, які вони. Дивіться, які делікатні, такі, що, дивіться, які пухкі, дуже гарні. Так, беремо, даємо тут цього соусу, отак, зверху, і спробуємо, які вони на смак. Дуже, дуже смачні, ніхто не сказав би, що це з простої зроблено цибулі. Дуже, дуже такі, як деруни. Ніжні, ніжні дуже такі, а чесничком, чесник можна дати ще і всередину у цибуляники, як готуєте. А можна просто тут, так. Неймовірно смачно. Так що готуйте.